Дівчатка, всім привіт! Я вам обіцяла з Закарпаття, як я була на термальних басейнах. Дуже мені сподобалось, я була в Жайворонок. Ось такі великі, дуже гарячі були басейни, джакузі з більш гарячою водою, були басейни з холодною водою поряд, і були одні криті, а одні, які знаходились під чистим небом на свіжому повітрі. Були душові, туалети, були щитувалки часу перебування там, фотозони були з гарбузиками, з сінами. Ось я люблю жайворонок. Дуже були, мені сподобалось, що були для людей з особливими можливостями баня були, сауни, були масаж, масаж рибками, гарячими камнями. Знаходитися було дуже приємно там, але багато людей. Мені дуже сподобалось, що були вітражі, ліпніна, видавалися браслети за потерю 800 гривень. Ось зараз я показую це вже з такими бульбашками маленькими, а в джакузі бульбашки великі і різні-різні температури. Роздівалки, де можна було залишити свої речі, зараз я буду їх показувати. Кабінки для переодягання, шкафчики. Ось для кожного шкафчика був браслет. Ось я показую, у мене був 16-й, який підходиш, браслет прикладаєш і твій шкафчик відкривається. Це дуже зручно, сучасно і мені сподобалось. Всім рекомендую.
Дивіться, тут в Закарпатті вже все прикрашено ялинками, вже готуються до новорічних свят. І там десь був ще подарунок, але я воронам проворонила. Дівчата, не покажу. Так, ну що, я вам обіцяла, що я вам покажу жайворонки. Ось я в Закарпатті, ось жайворонок. Я люблю Одесу, я люблю жайворонок. Я взагалі люблю життя. Подивіться, тут іще і на Хеллоуін прикрасили. Яка файнота, шикардіссімо, файнотіссімо і все-все-все таке. Да? <laughs> Клас! Всім бажаю, приїжджайте, ніякого Єгипту, всі сюди, всі в Закарпаття. Так, так. Так, тут ось таку зробили фотозону до Хеллоуіну. Дивіться, з гарбузиками, з жайворонком. Ось так.